Доброго дня, діти! Уявіть собі, що ми з вами вирушили на прогулянку в поле. Що ми бачимо навколо? Так, навколо зеленіє трава, шелестить вітерець, літають метелики та бджоли, а ще навколо ростуть польові квіти. Польові квіти ніхто спеціально не садив, вони виросли самі, бо полюбляють вільні простори, поля, узбіччя, доріг та луки. Волошка – квітка синього кольору, вона росте просто серед пшениці. Кажуть, що волошка – це символ простоти та ніжності. А ще на полі можна побачити маки. Вони дуже тендітні, але такі красиві, що люди часто складають про них пісні та легенди. А ви знаєте, чому польові квіти дуже важливі для природи? Так, вони – це дім і їжа для бджіл, метеликів, жучків. Якщо не буде польових квітів, комахи не матимуть чим харчуватися. Діти, ви справжні дослідники природи. Ми можемо милуватися, фотографувати, малювати, але не шкодити їй. До побачення!